Фундук привитий на медвежому горісі, який ми пересаджували і показували, як він пересаджується. Тобто, як ми садимо фундук на медвежому горісі.
Відео ж є.
Відео є, да. І багато хто казав, покажете його, коли прирости. От казали, що йому треба прирости. Він буде прирости, він стоїть, 2-3 роки стопориться. Тобто він стопориться на 2-3 роки, якщо йому зробити не так, як робиться. А є, от показана була посадка, і зараз йде полив, будемо поливати. Полив з некоторими елементами. І от дивіться, які прирости в цьому році після пересадки. Вона була пересаджена спеціально, зараз ще покажу. От дивіться, прирост вже 20 см, на ньому приріст. На ньому вже є одна закладка горіхів, друга закладка горіхів. В принципі, їх треба, ці горіхи, а ось дивіться, третя. Це так званий Вася довгий сорт. Сорт чи форма. А, ось дивіться він. Один, другий, ось третій. Ну, десь 5 завязів є. Горіх не знімаю. Його, в принципі, треба його обірвати, але так як підемо проти правил і покажу його осінню. Оці горіхи, які прирости, і горіхи не будуть мішати торможенню росту. Це тим, хто каже, що горіх при пересадці стоїть, він стоїть, да. Якщо його взяти, зробити так, як-небудь, але якщо його зробити, посадити, все, додержуватися всього, що треба, він розвивається і росте собі хорошо. Зараз покажу ще, де ми садили, як він розвивається. Ось ще один, який теж пересаджувався. В цьому році ми пересаджували його. Теж, дивіться, прирости тут більше, ніж вже 25 см. Теж на ньому є завязі. Не одна завязь. Не одна, да? Ну, шукати. От дивіться, який він рясний. Ну, тобто прирост який, весь кучею. А ось ще одна завязь є. В общем, є завязі, не убираю. Покажу, і горіхи будуть. І дивіться, які вже прирости на ньому. От. Ще один. Так же само. Ось горішок. Це перший рік. Це осінь. Да, осінню була пересадка. Вона там є на відео, все можете подивитися. Ось горіх.
Ну, треба подивитися. А, ось ще є горіхи. Горіхів не забираю спеціально. Посаджений, пересаджений в цьому році. Тут вже прирости 25 сантиметрів прирости. І з усього цього везде йде прирости на даний час. Є ще, які ми пересаджували. Ну, от ці будуть під увагою, щоб показати, як пересаджується, як воно росте. Тому що багато пересадили, засохли, відпустили. Ось дивіться, я його садив на відео, і той садив. І оце всі пересаджені були в один день. Які результати? Так що він терпить. То, що, наприклад, говорять, що медвежий не терпить пересадки, там підсихання корней чи що, це все також, щоб тільки сказати. Він пересадку, будь-який медвежий, якщо його пересадити, наприклад, не привитий, він у вас прийметься на 100%. Ну, якщо вже таких дефектів деформації не буде, чи технічних, чи взагалі там чогось другого. Він сам відрождається ідеально. Коли от я роблю отаку, коли пленку знімаю, роблю обрізку ножом, прорізаю. Ось він, виходить, дополнительно зростається з медвежого, переходить на фундук і ще крепче прививка. Ну, це я так роблю. Тобто, може правильно, може неправильно, але воно дополнительне зростання йде ще цього прививки. Так що медвежий не так просто загубити, як всім кажеться. Він, як наскільки крепке дерево, настільки воно й хрупке дерево. Якщо віднестися похабно, його можна загубити. А так він спокійно приживається і росте. Бо бачив відео, де люди садять гектари, нема приростів. І коли садите гектарні посадки, і це ж все гроші, ідеальніше було б, ну то в другому відео, щоб все було на таких гектарах, якщо садити тисячі, тисячі, там зовсім по-другому треба садити. А на даний час отак. Він розвивається і все кайфує, не то, що прирости є. Це нічим не обробляється, все чітко, як воно має бути. Отак треба садити, отакі будуть прирости. Це не один, не два, вон скільки я його тут пересадив.